Доброго дня! Сьогодні я хочу представити вашій увазі метабовську акумуляторну косу R T D вісімнадцять L T X B L тридцять. Ширина скошування тридцять сантиметрів. Ця коса призначена для невеликих ділянок або дач. Які її основні переваги? Для даної коси потрібен лише один акумулятор, е, безщітковий двигун. І дуже важливий момент для дачників, вона розкладається і займає мінімум місця в машині або на місці зберігання. Закрутили, все, вона готова до роботи. За її допомогою я можу прокосити там, де не можу прокосити такою косилкою. Метабо, як завжди, надійно. Ось так. За один день практично тендітна українська жіночка сімдесят три роки завдяки акумуляторній косі Метабо викосила ось весь цей участок на дачі з високою травою площею шість соток. Скажи, як вам коса в роботі Метабо? Як коса в роботі Метабо?
О.